Саме завдяки їм, нашим захисникам і захисницям, ми живемо під синьо-жовтим прапором. І коли вони тільки встигають ось знімати всі ці відео в Тіктоці, Інстаграмі, я просто не уявляю, тому що у них значно важливіші справи є. Але який вигляд має сила волі військових і що буває, коли спиш із побратимом в одній кімнаті? Зараз розкаже наша Тетяна Бродська.
Доброго ранку! Не перестаю захоплюватися нашими мужніми воїнами, які в перервах між важкими боями ще й встигають піднімати дух українцям своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. Таке життя. Або коли йдеш на штурм, не забудь свої вушка.
Ось які вони, котики із зе ес у.
Це не ми такі, це життя таке. Готуємося до штурму.
Дитинство у чоловіків не закінчується ніколи, навіть на передовій, бо коли треба помірятись, у кого з них, ну, хто сильніший, то вони завжди знайдуть, де це зробити. Коротко про силу волі в армії, або коли ви прийшли з позицій дуже й дуже голодні.
Та що ви можете знати про силу волі, хлопці? Вже сидять на бутербродах, вже все готове, а картошка ще не дожарилася, ну!
Серйозна розмова двох дорослих чоловіків, або коли ти запитуєш у командира, чи можна тобі у відпустку після навчання.
Е, Політика масала? Масала? Е,
А вам у дитинстві мама говорила, коли ви не слухали, що продасть вас ромам. Так от, в армії таке теж трапляється, особливо коли гроші закінчуються.
Знаєте що, бандити? Та як в нас нема, коротше, грошей, я собі вирішив, що я оцього Михайла продам циганам і будуть гроші. Михайло?
Потрібно нарубати дрова, а немає кому. Далі лайфхак від зе ес у, що робити, якщо вас не слухається. Та, звісно, вдома це краще не повторювати.
Мені оце так подобається, коли я прошу і все виконують. Он, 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 отой пеньочок ще, пожалуйста, дорубай.
Коли військовий подав чудову ідею для нового реаліті-шоу, або усім продюсерам присвячується.
Чому є шоу "Від пацанки до панянки", маминої царапинки до настоящого мужика немає?
Коли надійшов наказ терміново замаскувати бойову техніку, але, схоже, хлопці трохи перестарались.
Нам сказали замаскувати техніку. Ну, трошки вийшло якось отак.
І наостанок, коли ти не встиг поснідати, бо терміново треба нищити ворога, на допомогу завжди прийде побратим. І напоїть, і нагодує, тільки б ти свою справу довів до кінця. На цьому все. Слава Україні!